Сьогодні у нас е, п'ятниця, і сьогодні у мене танці. Е, Влога не буде нічого цікавого, того що, в принципі, все, все по-старому, да. М, Вчора була в Макдональдсі. Так що сьогодні я зараз зберусь, покажу вам мій е, вау-наряд. <laughs> Не дуже, звісно, вау, обычный, базовий, тому що у мене сьогодні зйомка на танцях. Да, вот так вот. М. Было так много. Ногтики в мене нові, боже, я їх просто це. Я їх обожаю. Да, і в мене голова грязна, ну що то придумаю. Дуже крутий наряд, тільки це буде трошки не так виглядати. Це буде отак от. Діби. Танцюємо танець локтями. К- Сама придумала пісню, сама придумала тренд. Коротше, вчора ж були колядки, вчора наколядувала тисячу сімсот, і то у своїх родичів. Ну і в папи. Хорошо, хорошо, удачненько, да? Тепер приберемо цей срач, будь ласка. У мене тут лосіни, так що мені придеться раніше вийти, щоб там переод... е, переодіться. <laughs> Tell me nothing. Я, короче, з'їла тільки що чупа-чупс. Я йду з бабки гулять. З бабки. Просто в тапочках літніх, девочки, біда. В таких вот галошиках біжу. Вообще, у мене була зйомка сьогодні на танцях. Я дуже рада. Це остання зйомка в цьому годіку. Це сумно. Чим я займаюсь під кінець дня? Я ем, готовлю. Е, що це таке зам, замок А Ф Ф. Коротше, я підготовлюю фотографії для мого для моєї дошки бажань на дві тисячі двадцять шостий рік. Так що да. Буде великий процес, як це роблю, але сьогодні тільки такий кусочок, я просто шукаю картинки.